Чоловіки неправильно розуміють, як правильно трахатись. Ну, типу, не всі чоловіки добре трахаються, давайте так. І е, ті, хто зараз слухають, чоловіки думають, да, дійсно, є чоловіки, які хуйово трахаються. Ці, блядь, ці дурачки, блядь. Там ж все просто нахуй. І проблема якраз в тому, що всі чоловіки намагаються трахатись як в порно. Оце, типу. І проблема порно, дивіться, в чому проблема порно? Проблема в порно, що порно знімають для чоловіків, для задоволення чоловіків. Але не для задоволення чоловіка в кадрі. Бо чувак в кадрі — це, блядь, машина! Це якийсь кросфітчик на максимумі. Він там вообще не кайфує, він там, блядь, працює. Порно знімається для задоволення типа, який дивиться на це. Той, який сидить і такий, да, зроби це так. Це ті самі типи, які кажуть, я страхую тебе в пил. Оці типи. Але е, досвід показує, що страхати когось в пил доволі проблематично. І в сексі чоловіка і жінки, трахаючись в пил, перший стирається в пил чоловік. Максимум, що ти можеш стерти в пил, свій, свій поперек. Страхуй в пил! Та! Ніхто ще нікого не страхував в пил. Я бачив фільми, там треба багато чоловіків, щоб когось одного страхали в пил. Коротше, і це проблема порно, що е, є посередник між чоловіком, який дивиться і який їбеться, і потім цей чувак, який дивиться, о, я хочу так же, але форма фізична і навички не співпадають. І чувак поступово вмирає просто. Травмує жінку. Психологічно, як мінімум. І я вважаю, що для чоловіків треба вводити категорії в сексі. Розумієте, як в керуванні авто. Ну, наприклад, дванадцять-шістнадцять років в тебе, можливо, тільки категорія А. Дрочка. Потім вісімнадцять-двадцять один, категорія Б, зона декольте і легкий петинг. Так само, як і з керуванням авто, всі ці дві е, категорії ти тренуєшся зі своїм батьком на колінках в нього, да? Він тобі підказує, як що робити. Да? Потім десь двадцять п'ять років тридцять, це категорія С, секс з проникненням. Потім тридцять плюс, це категорія Д, секс з проникненням в іншу людину. Правильно?
І потім вже категорія Д один – це вантажівки з причепом. Я не придумав цей жарт, просто там він... В цьому і був жарт, якщо що. Е, такий жарт. І так, і, і чоловік має е, мати, е, ну, типу, відкритий секс-фоп. Ну, типу, в нього мають бути накладні на кожен е, е, статевий акт, має бути накладна на оргазм, на отримання. Ну, акт прийому передачі оргазму з жінкою підписують, розумієте? Ну, гарантовано, щоб на кожен акт була накладна, і, і підтвердж... яка підтверджує, що був отриманий оргазм. Має складатись трансферний лист по ерогенним зонам, щоб е, жінка точно отримала все там, де треба. Взагалі якісь точки він ніколи не відвідував. І то, ну, треба відвідати. Має бути якась податкова, яка потім в кінці року дивиться на твій ФОП і такий: чувак, а в тебе нема кведу на цю позу. Це що за хуйня? А чувак в цій позі пітніє на жінку, розумієте? На, ну, на неї капає його піт. Треба закрити цей квед. Чувак, тобі не можна в цій позі. Давай ми твій хуй повернемо на склад. Він там постоїть, а ти поки займешся собою. Категорія А, Б, подзвони батьку. І так, ну, і, і категорії, це все класно. І потім, ну, якщо в тебе нема якоїсь діяльності на цьому твоєму секс-фопі, ну, може, на рік його закриємо, просто відкриш потім ще раз.